Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – конструювання меблів із сірникових коробок. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на наступний наш урок. Правильно. Познайомлю вас з підручником. Я досліджую світ, його автори Наталія Морзе, Ольга Барна. Це підручник для третього класу загальноосвітніх шкіл, частина друга. Він містить навчальний матеріал з інформатики та дизайну та технологій. Ви можете користуватися за потреби цим підручником. Привіт! Я твій підручник з інформатики, технологій і дизайну. Будемо разом робити відкриття. Щоразу уважно читай, про що нове ти дізнаєшся, що потрібно підготувати для уроку та яких правил слід дотримуватись. А тоді починай дослідження. Допомагати тобі будуть бджілки. Придумай їм імена та поміркуй, чого можна навчитись від бджілок у природі. Ось так привітався з вами підручник. А ось і наші бджілки, які будуть зустрічатися вам на сторінках підручника. Про що говорять ці малюночки з бджілками? Завдання щось вивчати, а такі бджілки обговорювати. Така працювати з комп'ютерними програмами, досліджувати, фантазувати і майструвати та ділитись успіхами. Форзац підручника нагадує вам правила організації робочого місця, правила роботи з ножицями, правила роботи з комп'ютером, правила роботи з клеєм та правила роботи з гострими предметами. Ще в підручнику є речення, позначені так, що треба запам'ятати. Усі нові слова, які супроводжуватимуть твої відкриття, записано у словничок. Використовуй їх у своєму мовленні під час роботи, завжди дотримуйся правил організації робочого місця та роботи з комп'ютером на уроках інформатики. У кожному відкритті дотримуйся й особливих правил, розміщених на форзацах. Не гай часу марно. Пізнавай, відкривай нове та твори. Також є декілька корисних посилань. Наприклад, файли заготовки, де можна завантажити, чи подивитися на сторінку у Фейсбуці тощо.
Ну а зараз ми з вами повторимо правила, які ми повторюємо щоразу на початку уроку. Спочатку треба підготувати своє робоче місце, прибрати все зайве та підготувати ті інструменти та матеріали, які нам знадобляться. Коли вчитель починає говорити, треба припинити роботу та уважно прослухати інструктаж. Перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя чи дорослих, які зараз поруч. Також пригадаємо наступне правило, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, і використовувати інструмент можна лише за призначенням. Ну а зараз переходимо безпосередньо до теми нашого уроку. Погляньте, поставте відео на паузу, дайте відповідь на питання, які меблі зображені на малюнку та для чого вони потрібні. Ну а зараз пригадаємо, як ми відгадували минулого року ребуси. Здавалося б, якась нісенітниця. Нагадаю вам, ми дивимось на зображення, називаємо, що це чи хто це. Якщо в кінці ми бачимо одну чи кілька ком, це значить, що треба в кінці цього слова прибрати декілька букв. В цьому випадку дві. Якщо перед малюночком коми, значить на початку слова. Якщо ми бачимо якусь букву, то цю букву треба вставити між частинками слів. Розпочнемо. Кого ми бачимо на першому малюночку? Це коза. Прибираємо дві букви позаду, залишається ко. Далі перо. Прибираємо дві букви попереду, залишається П. Далі буква Б. Короб. І далі бачимо руку, але нам треба з неї лише дві останніх букви з цього слова. Прибираємо дві, першу та другу, дві на початку слова. Отже, ко, ро, б, ка. І вийшло слово коробка.
Погляньте, а для чого ж використовують ось ці коробки? Ця для упаковки, це як тара, так, для упаковки якихось предметів або якоїсь техніки чи матеріалів, а ще, можливо, для того, щоб відправити посилку. Така коробка використовується для цукерок, а ось ця, правильно, для сірників. А де можна використати сірникові коробки? Можна їх використати для пазлів. Можна виготовити меблі для ляльок, як на цьому малюночку, а можна ялинкові іграшки, ялинкові прикраси. Сьогодні ми будемо виготовляти меблі, а саме, погляньте, ми будемо конструювати комп'ютерний стіл із сірникових коробок. Погляньте на цей стіл. Скільки коробок нам потрібно для його виготовлення? Подивіться, ось одна, дві, три, чотири і п'ять. Отже, нам сьогодні знадобиться 5 коробок. А які ще матеріали потрібно використати? Ось ми бачимо пластилін. Щоб намалювати, нам потрібен олівець або фломастер. Також потрібен кольоровий папір чи картон для вирізання ось цих деталей. Ну і, звісно ж, ножиці і клей. А ще лінійка і олівець, щоб рівненько все порізати. Ну що ж, готові? Подивіться, будь ласка, як же виготовити із сірникових коробок комп'ютерний стіл для вашої ляльки або для гри, або для зберігання якихось дрібних предметів, наприклад, кнопок чи скріпок. Увага! Отже, що нам знадобиться? Пластилін, клей, олівці, фломастер, лінійка, сірникові коробки та ножиці. Спочатку ми маємо скріпити між собою три сірникові коробки. Ми їх просто приклеюємо одна до одної. Далі треба намастити клеєм верхню коробку збоку, притиснути до неї та потримати трішечки, щоб вона добре приклеїлася вгорі ще одну. Бачите, не дуже гарно вона приклеюється, тому треба гарно змастити клеєм і потримати трішечки. Що ми робимо далі? Знову змащуємо збоку І приклеюємо оцю бічну стінку до стола. Тепер нам треба буде поміряти для того, щоб зробити вгорі, заклеїти увесь наш стіл красиво. На цьому відео ви бачите, що використовується кольоровий папір, але краще використати картон, він міцніший і буде скріплювати між собою ці всі коробки. Отже, за виміряними розмірами ми вирізали прямокутник, гарно змастили поверхню і приклеїли. Ось і вийшла кришка нашого стола. Знову ж таки, маємо поміряти та заклеїти бік цього стола. І залишився ще один бік. Тепер треба ось заклеїти ці шухлядки з переднього боку. Ну і залишилося зробити ось цю верхню шухлядку для мишки комп'ютерної та для клавіатури. Подивіться уважно ще раз, де треба було відміряти, зайві частинки відрізати, а це буде підставка якраз для клавіатури комп'ютера або для комп'ютерної мишки. Теж її заклеюємо кольоровим папером або картоном. В цьому випадку краще папером. А от верхню частину всього столу картоном. Ось подивіться, як він виглядає. Що ж нам залишилося зробити? Залишилося із ось такого прямокутничка чорного кольору вирізати наш уявний монітор для комп'ютера і прикріпити його до столу за допомогою пластиліну. Також зробити ручки до шухлядок за допомогою пластиліну.
Зліпити малесенький горщик і в нього із невеличких смужечок поставити квіточку. Ось і все. Наш комп'ютерний стіл із клавіатурою, із монітором і навіть із квіткою поруч готовий. Повторимо правила роботи з клеєм та ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, і поводитись з ним треба обережно. На робочому місці треба покласти ножиці так, щоб вони не виходили за край парти чи столу. Тримати ножиці можна лише вістрями донизу. Пам'ятаємо, що різати на ходу забороняється. Під час різання не встаємо з місця. Якщо треба комусь передати ножиці, то передамо їх лише закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножицями ми маємо притримувати матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою, щоб витерти руки краще вологою серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, щоб він не висох, а пензлик і посуд вимити, якщо ви користуєтеся ось таким клеєм, а не клеєм олівцем. Правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізати пластилін стекою. Невикористаний покласти треба в клітинку упаковки. Пам'ятаємо, що пластилін не можна брати до рота, не можна торкатися брудними руками обличчя, очей, одягу, а також не чіпай зошити, книги, гумки, скрізь залишаться жирні плями, а по цих жирних плямах жодна ручка потім не пише. Ну що ж, подивіться, будь ласка, на етапи роботи над нашим іграшковим комп'ютерним столом. Нагадаю ще раз, вам знадобиться картон та папір, 5 сірникових коробок, фломастер, олівець, лінійка, клей. Потім ми маємо скріпити між собою коробки, ось перша частина. І ось уже він майже сконструйований стіл. Тепер треба виміряти всі площини та прикрасити його, щоб не видно було, що це сірникові коробки, а майже як справжній, але маленький комп'ютерний стіл. Далі ми зробимо з вами Для клавіатури ось таку підставку, монітор, ну і ще бажано прикрасити наш стіл ось такою квіткою. Мабуть, ви вже знаєте, кажуть, що біля комп'ютерів треба ставити кактуси. Вони випромінення на себе забирають. Ну що ж, хто зробить такі комп'ютерні столи, а можливо, ваша фантазія вам підкаже і іншу конструкцію столу, я чекатиму на фото ваших робіт. Ну і наприкінці уроку вправа інтерв'ю. Уявіть, що ви даєте інтерв'ю і відповідаєте на питання інтерв'юера або репортера. Оберіть, будь ласка, для себе одне питання та дайте відповідь, чого ви навчились на уроці, що найбільше сподобалось, що нового дізнались, чи було важко, якщо так, то що саме було важко. Або ж продовжте речення «Тепер я знаю, що…» Сподіваюсь, що на цьому уроці вам було цікаво і урок вам сподобався. Ну а зараз пропоную вам відпочити та трішечки розім'яти свої м'язи. Уважно спостерігайте за руками. Скільки пальчиків на одній руці затиснули, скільки на іншим, які комбінації виконуєте. Станьте активні. Ну що ж, дітки, на цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу, за роботу на уроці. Чекаю на фото ваших робіт та нашої наступної зустрічі. На все добре!